Hello, friends.
Вітаю, друзі!
Finally in Ukraine, in Kiev.
Нарешті тут, в Києві, в нашому місті гурт 21 Pilots.
Oh my God, in our city, 21 Pilots.
Ці неймовірні хлопці з Колумбусу, штат Огайо.
These incredible guys from Columbus, Ohio. So welcome to Ukraine.
Ласкаво просимо до України.
What you can say for Ukrainian people, your first thoughts about our city, our country?
Що б ви хотіли сказати українцям? Які ваші перші враження про наше місто, про нашу країну? Як ви почуваєтесь?
What are you feeling now?
Ми почуваємося чудово.
We feel pretty good. I think that this place reminds us a lot of Columbus.
Це місце дуже нагадує Колумбус.
Тут лежить сніг. У Колумбусі зараз теж багато снігу.
Тож погода тут така, як і в Колумбусі.
So the weather is the same like in Columbus.
Right?
Так, зараз в Колумбусі дуже холодно.
It is really cool.
Okay. But also now we live fans and your viewers, listeners in a new era of Trench album.
Що ж, зараз ми живемо в еру вашого нового альбому «Тренч».
So who are the 21 Pilots in 29 year in the Trench era and of these new times for bands and also for all your fans?
Розкажіть, хто такі 21 Pilots у 2019 році? В ці нові часи і для гурту, і для ваших фанатів.
That's, I mean, where do you start?
Yeah.
Це як те, з чого ми починали. Як в інтернеті, все супер пришвидшено.
Well, we're definitely two happy boys in 2019, Trench era of
Ми, безумовно, два щасливих хлопці у 2019 році. 21 Pilots в еру альбому Trench.
<laughs> But you know, it goes up and down.
Знаєш, у житті все рухається вгору і вниз.
So like there have been some years where we're not like as happy a boy.
Були часи, коли ми не були такими щасливими хлопцями, як зараз.
I mean, we're pretty consistently happy, I think, <laughs> but it
Але були щасливі по-іншому.
Yeah, but
does change over time.
Так, ми завжди життєрадісні, радісні хлопці.
Yeah. And I think just creating music and videos and playing shows, I think that's really what we're all about.
Просто створювати музику, кліпи та планувати концерти – це дійсно те, чого ми хочемо і від чого отримуємо задоволення.
About Chlorine, your new video, how is the taste of Chlorine?
Поговоримо про «Хлорін», нове відео на ваш сингл.
First question about new fresh video and new single.
Тож, який хлор на смак?
it's a hard taste to describe.
Це важко описати.
And if you're not too keen on what a metaphor is, I would suggest not trying it.
І якщо ти не надто замислюєшся над метафорою, то я би не радив куштувати його на смак.
Uh-huh.
Yeah.
Uh-huh. So everyone should to find something to themselves.
Виходить, кожен може знайти щось для себе.
Yeah, don't eat.
Не їжте хлор.
Okay, okay. It's a good idea, but also, how is your legs?
Це хороша ідея. До речі, як твої ноги? Бо ми знаємо, що ти їх поголив, ми бачили відео.
Because we know you shaved it for video.
Yeah. You like my legs, don't you?
Тобі подобаються мої ноги?
Yes, yes, really beautiful, beautiful legs.
Отак, вони прекрасні.
Я теж так думаю.
Я щасливий.
I mean, that's where I was going.
Все було зроблено заради цього.
Yes, everything for music and for art.
Так, все заради музики та мистецтва, я тебе розумію.
I understand you, man. But actually, interesting about Ned, cute guy.
Але взагалі дуже цікаво, хто ж такий Нед? Той милий чувак з кліпу «Хлорін», то він.
Who is?
He's <laughs> first and foremost, he's a good guy.
Перше і головне, він милий чувак, і він не голився.
And he didn't shave.
Ми намагалися змусити його, але він нам казав: ні, це не для мене.
We tried to get him Nah, man, I'm not about that.
He said, if I shave, I'm going to put more hair in my ears.
Він сказав, якщо я поголюся, на моїх вухах виросте ще більше волосся.
And we said,
І ми сказали: оу, можливо, тоді не варто.
Yeah, I mean, actually, he was
Взагалі-то він відстоював думку про те, що якщо голити волосся, воно ростиме на тілі жорсткішим. Якщо уявити волосся, яке росте з-під шкіри, згори воно тонше.
hair coming out thinner, right?
yeah.
І якщо зрізати його, товстіша частина вилазить нагору.
Chop it, thick part, and then that comes up.
Чи це правда?
Is that true?
Мені здається, це було у шоу «Руйнівники міфів».
I think it was on Mythbusters, and they said
Вони сказали, що це неправда. Проте, можливо, для когось інакше, залежно від того, як глибоко голитися.
but maybe for some people it is, depending on how deep you shave.
You get really in there?
So, yeah. But yeah, Ned's our friend.
Але так, Нед наш друг.
He's been asking us for
Він багато разів нас питав, чи може він знятися в одному із наших кліпів.
and then we thought that this one would be the perfect one
І ми подумали, що це відео було б ідеальним, щоб стати його частиною.
be a part of it. And
І люди думають, він нам подобається.
But what is the main idea of your new LP?
Розкажіть, яка головна ідея вашого нового лонгплею? Відкрийте цю таємницю всім нам.
Maybe some thoughts about it, what you can open for all of us.
Like new music? You talking about new music or this current?
No, new music, Trench album.
Oh. You said, what is it about?
No, long play. Yes.
Oh. Wow. That's hard to explain quickly.
Це важко пояснити швидко.
Нічого, в нас ще купа часу перед вашим шоу.
<laughs> He looks at his <laughs> with the mic still out.
yeah, <laughs> plenty of time.
He's just like,
Yeah.
А можна мені потримати це?
Yes, you.
Звичайно, це ж те, що ви зазвичай робите протягом своєї кар'єри.
that? I refuse to hold a microphone like that.
Це я відмовляюся тримати мікрофон як цей.
You can
Просто спробуй.
Реально?
wake up, we need to make money. Just try. Like you
Like this?
Ось так?
it's
Це українські технології, особливі українські технології.
It's
Це схоже на тренажер Shake Weight.
This is Shake Weight for Men.
no, this is great.
<laughs> Ні, це чудово.
No, our record Trench is about
Отже, альбом Тренч про...
it's do you have like a funnier question to ask us?
Ні, це справді дуже важко пояснити. У тебе є якісь веселіші питання?
okay.
Yeah.
Just briefly, <laughs> what had happened to you guys?
Тож стисло, що відбулося з вами, хлопці? Це ж не просто американська мрія, мені здається, це світова мрія.
Not just about American dream. It's, I think, world dream because so famous, one of the brightest and coolest band of our time, really.
Ви такі популярні, один з найяскравіших та крутіших гуртів нашого часу. Реально.
So briefly, in few words or one phrase, how you can describe it or call it.
Опишіть одним виразом, кількома словами, як би ви це назвали.
Як ми почуваємося?
Ага.
Man, I feel pretty happy.
Я відчуваю себе доволі щасливим.
А сформулюйте це як назву книги, щось типу «Історія Джоша і Тайлера».
Title and name.
Yeah. Okay. So what's the name?
Це хороше питання. Якою була б назва нашої книги?
Well, I think we'd probably write about experience, and we'd probably write about what
Ну, я думаю, ймовірно, ця книга була про наш досвід. Ми б написали про історії, які ми прожили.
of like things that we've gone through.
Тож, я думаю, хорошою назвою була б «Веселі часи Тайлера і Джоша».
The title Tyler and Josh, and then
And then
І після крапки з комою два хлопця.
two boys.
Два хлопця – це інша книга, не про рок-гурт.
I think that.
Not about rock band, I think.
О, так, ми б могли все задокументувати.
Oh yeah, well yeah, we document.
Я можу написати книгу про вас.
Really?
Справді?
Okay.
Ви вигадуєте назву, а я напишу про вас книгу.
What would the title of
А якою була б назва книги, якби ти вирішував?
Хороші хлопці.
О, мені подобається. Так що, ми будемо розповідати тобі наші історії, а ти будеш їх записувати.
Okay, so yeah, we
We can try.
У нас є багато гарних історій.
In English, Ukrainian, and then
Напишемо англійською, українською, а далі вже всі ті люди перекладуть книгу на інші мови світу.
and also I want to ask you about the process of making music, writing the songs, finding the conception.
Також я хотів запитати про процес створення музики, написання пісень, зародження ідеї.
You just make it like for yourself, for art, for music, or you think about ears, minds, brains of your fans, and also about people who first time just listen it?
Чи ви робите це в першу чергу для себе, для мистецтва, для музики? Чи ви замислюєтесь над вухами, свідомістю, головами ваших фанатів та людей, які почують це вперше?
Try not to let too many influences in when we're making a record on songs.
Ми намагаємося не допускати надто багато впливу, коли записуємо пісні та працюємо над музикою.
I think that our fans are probably very few select people that we let in on, our thought process and our decision making.
На мій погляд, є дуже невелика група фанатів, яких ми допускаємо до творчого процесу та прийняття рішень. Але перш за все, написання пісні завжди починається з того, що подобається нам.
But at the same time, songwriting has always started with what it is that we like, and that's it.
От і все.
So I just think it's cool to know that there's a group of people out there that agree with us on what
Тож я думаю, що є певна група людей, яка росла з нами, і наші музичні смаки збігаються.
kind of music they would like to listen to. And we hope that that continues, because who knows, Josh and I may take a turn for the worse, and might not like what we make anymore.
Я сподіваюся, що так буде і далі, тому що, знаєш, у житті Джоша і моєму житті все може змінитися на гірше. І люди не будуть більше любити те, що ми робимо, і нам доведеться покінчити з цим.
We'll just be like, get over it. So.
Thanks.
Дякую.
<laughs> But for the end, please, can you show for us, our fans, your special handshake?
Але насамкінець, будь ласка, покажіть нам та вашим фанам ваше особливе рукостискання.
I love it, and I want to see it for real, please, guys.
Я його обожнюю і хочу побачити наживо. Прошу, хлопці.
Yes.
Absolutely.
Yeah, absolutely.
Звичайно, ми відмовляємо всім, крім тебе.
Thank you, thank you.
Ти вмієш його робити?
What? Your handshake?
Yeah.
I can't. Maybe.
Ні, може ви мене навчите?
Yeah, you need both.
I'll narrate. Okay. Well, hit, hit, hit.
Boom, boom.
Follow him.
No, no, no.
Yeah, you gotta
Це реально складно.
Це про ваш альбом Trench.
Це що, нотатки на твоїй руці?
Are those your notes on your hand?
Так.
Copy. Up there, down low. Again, in the area up top. Switch it. Here. It's probably hard to do slow like that.
It's really hard.
Yay! So,
You got to snap at the end.
Snap it. You gotta snap or it didn't happen.
Okay, I think I missed probably 2 or 3 steps, but
Мені здається, я пропустив 3 кроки.
okay, something like this. Oh my god.
Just do it. Just force it. Just force it.
Slow park maybe.
oh yeah, this part.
Yeah. Yeah.
It's the knee. Okay.
Hit his arm first, I think. Yeah. There. <laughs> Snap behind you. <laughs>
Та все ж я був близько, люди.
Дуже дякую, що запросили нас.
Thank you so much for having us.
Це була ще одна серія шоу «Тонкий мікрофон».
This has been another episode of Very Thin Microphone, where we talk about the important thing and just really we give you what you want.
Ми говорили про важливі речі. І ми справді дали вам те, що ви хотіли.
You know, you've been asking, we've been answering.
Так, ви питали, ми відповідали.
So we're going to start with a question for you.
Але ми все ще маємо питання для тебе.
So how many shirts did you have to pick from before you decided on that one?
Скільки сорочок ти примірив перед тим, як обрати цю?
Одну.
Вона мені подобається.
I like it. All right, and that's about all the time we have.
Добре, на жаль, наш час вичерпано, і ми побачимось наступного разу.
We'll see you on another time. Peace. Deal with it.
21 Pilots в Україні. Насолоджуйтесь!
Whew, that's it.